Лозівські страховики пропонують реабілітаційні путівки. За кошт фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності лозівчани можуть пролікуватися майже на 10 тисяч гривень у обласних санаторіях «Роща», «Бермінводи» і «Високий». У їхніх реабілітаційних відділеннях поправляють здоров'я при хворобах серцевої, нервової, ендокринної систем, а також пацієнти після хірургічних операцій і вагітні жінки. Отримати путівку можуть працівники, які перебували у стаціонарах, і лікарняна комісія вирішила направити їх на реабілітацію.
Комісія дає заключення. Людина з лікарняним листом їде в санаторій. Цей лікарняний лист теж підлягає оплаті за рахунок коштів фонду. І вже обласна лікарська консультативна комісія виділяє путівку, яка теж безкоштовно отримує ця особа для подальшого лікування. Вартість путівки в межах 10 тисяч гривень. Лікування 24 дня.
У Лозівському відділенні фонду просять містян-страхувальників скористатися такою послугою.